Щоденник ДДА, восьме вересня. Сумніви в собі. Ми віримо, що з нами щось не так, хоча й не можемо сказати, що саме. І з цією вірою ми можемо прожити все наше доросле життя, мовчки засуджуючи себе і сумніваючись в собі, і вважаючи такий шлях життя нормальним. Велика червона книга, сторінка тридцять. На момент приходу в ДДА ми вже спробували різні способи змінитися. Можливо, це допомогло нам трохи рухатись вперед, але основні страждання та самосаботаж нікуди не зникали. Ми знали про наші поведінкові моделі, але не бачили, як їх можна спинити. Нам було легко думати, що є щось погане, чого ми не в силах зупинити. Ми думали, що приречені на таку долю, і ця безвихідь вела нас до вкорінення залежностей і дисфункційної поведінки. Це сприяло самотності і ізоляції, страху вийти з укриття та показати коріння, яких ми так соромимося. Якщо нам пощастило і ми достатньо відважні, щоб практикувати одужання в ДДА, ми починаємо звільнятися від цих болісних думок, що висіли над нами ніби прокляття. Ми відчуваємо проблиски надії та обіцянку, що є спосіб зупинити повторення цих болісних паттернів. Ми можемо перестати засуджувати себе і сумніватися в собі, ділячись своєю правдою з іншими у ДДА, безпечному та співчутливому середовищі. Ми виявляємо, що більше не самотні. Інші відчувають такий же осуд і невпевненість в собі. І це допомагає нам звільнитися. Ми починаємо будувати мости, які відкривають нам нову свободу та любов до себе, якої ми врешті прагнули. Сьогодні я чесно погляну на власну невпевненість та матиму сміливість розповісти свою історію. Я пам'ятатиму, що я не самотній у цій мандрівці.